Вітаю, друзі! Вітаю! Вівторок, вечір. Я Олексій Ляшенко і наша з вами зустріч. Світло включив, <laughs> щоб було нам краще видно один одного. Так от, давайте поговоримо знову, план війни є чи нема, в кого він є, чи в кого його нема. Поговоримо знову про Безуглого, включився Арахамія, поговоримо про президента, про Залужного. Ну, це все зараз на слуху, воно все нові і нові, нові вкиди, нові і нова, і нова, і нова інформація, і це цікаво обговорювати, хоча обговорювати цікаво, але ми не знаємо ітога цього. І ми навіть не здогадуємося, що може стояти за всім цим. А стояти може дуже великі, дуже великі зараз події. Так от, сьогодні Арахамія на одному з брифінгів сказав, що плану війни на наступний рік немає ні в кого в країні. Ну, я тут трошки не зрозумів. У нас оборона, у нас визволення. Війна – це в Росії. Росія на нас напала, і план війни у неї, а у нас план оборони і план визволення, і план виживання. Ось цього у нас нема. Він ще сказав, що потрібно розраховувати на свої ресурси. Нічого у нас не буде зі своїми ресурсами, це 100%, тому що якщо відмовиться світ, як ми кажемо, хоча я в це не вірю, цього не буде, світ не відмовиться, світ буде нам допомагати, але якщо розраховувати на свої ресурси, то розраховувати нам, ну, практично немає на що. У нас їх на оборону, ну, третина всіх наших ресурсів, це третина, чого потрібно. І він сказав, що ми чекаємо план від Генштаба. Я сьогодні розмовляв з одним своїм товаришем, да, знайомим своїм, якого я дійсно поважаю. Він, коли ми затронули це питання, він говорить, та я не вірю ні Безуглій, ні Арахамії, що ти віриш, їм вірити. Справа не в тому. Вірити їм, не вірити, довіряти їм, не довіряти. Ну, зовсім не тому. Ці люди з оборонного комітету. Цей комітет, який направляє гроші. Ну, щоб розуміли, навіть ті гроші, які нам виділяє Міжнародний валютний фонд і будь-яка держава, вони все одно проходять через голосування в Верховній Раді. Да, це цільові, да, це формальність, але кнопку, руку підняти треба. Це так у всіх радах. Будь-які гроші, вони все одно проходять через будь-яку раду, щоб ви розуміли, міську раду, обласну раду, Верховну Раду, Сільраду, прийшли цільові гроші на зарплатню медикам, вони все одно голосуються в Раді. Отак і тут. Прийшли цільові гроші, да, грант, ну, грант може бути виділений прямо, да, якщо це грант. Він може бути виділений прямо на бригаду, там, або на якийсь фонд, або ще щось, або на якесь міністерство. Грант може по міжнародним там. Але якщо це кредитні гроші, якщо це займи, то вони обов'язково проходять процедуру голосування. Ось і тут віримо, не віримо, хочемо, не хочемо. Але для того, щоб запланувати те, що може запланувати Верховна Рада і закласти туди гроші, потрібно знати, скільки їх потрібно. І вони ж не просять план військових дій, військових операцій, наступу, чи контрнаступу, чи відступу, чи оборони. Вони просять план, наскільки я розумію, можливо, я помиляюсь, вони просять план постачання для особового складу, для техніки, для того, для того, для того. Постачання, а постачання – це гроші. Так що, ну, не треба сразу в емоціях кричати «курка тупа», курка, петух тупий або ще щось. Треба трохи заспокоїтись, подумати, розібратися. Ну, потрібно. Ну, це потрібно. Військовий не потрібен. Військовий потрібен навпаки. Але мене дуже вообще цікаве питання. Він є план, чи його нема? Є стратегія, чи її нема? Стратегія у нас одна, чи у нас вже стратегія різна? Президента, Верховного і головнокомандувача. Воно роз'єднане у нас, чи воно спільне? Ну, така у нас закрутилася ситуація. Тут ще викинули якусь розмову Порошенка з Ахметовим, там же ж, ну, я не знаю, це фейк чи не фейк, не знаю. Це повинні фахівці визначити і докласти. Це фейк чи не це фейк. Не знаю, не знаю. Не хочу говорити, тому що не фахівець. Ну, голоси схожі. І вони там обговорюють, і там чітко знову з росіянами, знову скидати Зеленський. Зеленський також казав про Майдан 3, також Залужний писав статтю, також нас уже тут дерибанять третій тиждень. І це дуже погано. Це дуже-дуже-дуже погано, друзі. Тому що це, ну, впливає на наших воїнів, це впливає на нашу оборону, це впливає на нашу якість захисту. Ми тільки Класні. Ми допомагаємо, ми робимо, ми воюємо. Я хочу подякувати Любов, просто Любов за ваш донат, там було так написано, Грищук Оксані, Ведмідь Михайлові велика подяка, Пічкуренка Валентині, хтось о 10:20 на Монобанк задонатив, і Шевченка на Ксенія на Монобанк. Велика подяка. Звіти я вирішив ставити 2 рази на тиждень, тому що якщо я буду ставити кожен день, да, то у мене на Фейсбуці зовсім нічого не буде іншого, будуть звіти. Я буду ставити в середу і у вихідні. Так що, друзі, заходьте на мої сторінки в Фейсбук в середу, по середам і там по суботам, неділям, і ви будете бачити звіти. Я буду нагадувати, але якщо забуду, будь ласка, заходьте, і ми будемо. От без плану як? От відставний генерал Ходжес, американський, він сказав, що США помощі вистачило тільки на виживання України, а не на перемогу. Звісно, звісно, для того, щоб перемогти армію Росії, треба не те, що вони дали, але не стільки, а рівно помножити на 5. Все. Тоді так. Тоді і людей, да, тоді і мобілізація, тоді і загиблих у нас буде менше, тоді і втрат у нас буде менше, і поранених буде менше. Все буде менше, друзі. Давайте як про президента, про питання до президента ми поговоримо наприкінці. А зараз от вже як увійшло у нас в традицію, є коментар Леся Понагароне. Така, вибачте, якщо Джароне, може. Знаю, що я правильно прочитав. Я з англійським не дуже, але як можу, так читаю. Ось вона написала. Ви кажете, що Росія не нападе на Польщу, на прибалтійські країни. Я в цьому дуже сумніваюсь. НАТО не хоче, щоб почалася світова війна, і далі буде те саме, що з Україною, будуть допомагати зброєю. Росія так і думає, якщо Росія захопить Україну, вона не зупиниться. Зупиниться. Я вам це зараз, ну, я казав це, знаєте, так, безальтернативно, що не нападе. Зараз я буквально за 3-4 хвилини буду намагатися вам довести, що зупиниться, не нападе, по крайней мере, в найближчі 10 років спи спокійно, родная страна НАТО. Так от, дивіться. Дивіться. По-перше, коли Росія напала на Україну, всі були мокрі. Вибачте. В штанах у всіх було мокро. Всі були перелякані. Чому відкрили кордони? Чому Ну, вони вважали, що Росія зайде, прийде, а хто хоче, тікайте, ми як дешева робоча сила, тікайте в Європу. Ну, і вони чітко розуміли, що пів країни виїде нашої, да, коли Росія захопить. Якщо Росія захопить, пів країни виїде нашої. І залишиться там, в Європі. А це нова робоча сила, це ну, там багато плюсів. Повірте, ми в Європі несемо також багато плюсів, хоча і мінуси. Так от, не сталося, як гадалося. Не захопила Росія. І не вірили, що не захопить навіть тоді, коли відігнали ми від Києва. Вони коли почали посольства приїздити сюди? Аж влітку. Влітку почали. А масово вже так восени 22-го року почали розуміти, що ми гонимо росіян, коли трапився Харків. Харків – це окрема ситуація, і там дуже цікава ситуація, але вона сталася. Ми змогли, ми вигнали, ми витиснили. І тоді світ почав трохи висушувати свої штані і свою сподню білизну після переляку. І ось тоді пішло переосмислювання, пішла зброя, пішло, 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 але пішло, як сказав Ходжес, для виживання. Але ми з цією зброєю, з цим виживанням ще зробили Херсон, був страшний Бахмут, але там ми стільки поклали, ну, багато ми чого зробили. І ось тоді всі країни зрозуміли, натовські, що не піде Росія на них. А саме головне, це зрозуміла Росія. Вона прекрасно зрозуміла, що вона не може нападати на НАТО зараз. Вона також вважала у себе армію другою в світі, а вона навіть не п'ята. Розумієте, навіть не п'ята. І вона розуміє, що якщо вона зараз нападе на НАТО, і оті два авіаносця і підводний човен, що підігнали, щоб рятувати Ізраїль, замітьте, не Україну, Ізраїль. Два авіаносці і підводний човен Америка підігнала туди і чекає. Для України ніхто не підганяв. Розумієте? І ось Польща, Угорщина це зрозуміла зразу, що Росія на Угорщину нападати не буде. Тому вона просто косить де може, шантажує кого може, використовує ситуацію як може.
Дивіться, потім це зрозуміла Словаччина. Потихеньку всі розуміють. Потихеньку зрозуміли всі. І Польща це зрозуміла прекрасно, що ніхто на Польщу нападати не буде. Навіть якщо паде вся Україна і буде кордон отам за Львовом. Скоріше за все, на Польщу нападе Львівська область, щоб вони їх забрали. Ну, це я шуткую. Шуткую я так. Але ніхто на Польщу нападати не буде. І Польща це зрозуміла. Прекрасно вона це зрозуміла. І тут вона сказала: а, нахрен, все, мені не цікава Україна. Українські люди, українці мені не цікаві. Тепер мені треба з українцями економічно воювати. І те, що вона робить, те, що робить Угорщина, те, що буде робити Словаччина. Я не знаю, хто буде наступний. Не знаю. Поки що одні литовці, німці, великобританці, американці, вони не зраджують своїм словам. Та норвежці. Ну, багато країн не зраджують, але потихеньку це всі вже зрозуміли. Не буде Росія нападати на Фінляндію. Не буде. І це сама Росія розуміє і знає. Так що отака, друзі, ерунда. Ви підписалися? Будь ласка, поставте вподобайку, якщо вам не тяжко, якщо вам хоч трохи подобається. Або поставте дизлайк. Ну, тому що я дивлюсь, переглядів багато, а вподобайок нема. Це алгоритм Ютуба. Чим їх більше, тим краще. Я хочу подякувати ще тим, хто підтримує канал, тим, хто донатить на канал, тим, хто є спонсорами каналу. Йдемо далі. Питання до президента. Я завжди казав, у мене на сьогодні до президента є одне питання. Ну, їх можна просто розкласти на багато. Розумієте? Їх можна просто розкласти на багато. Ніхто президенту не пробачить його оцієї нерішучості, його м'якості, його, я не знаю, чого його по відносину до внутрішньої політиці. Як так, знаючи, що Ахметов є фінансистом заговору перед військовим вторгненням і нічого не зробити, я цього не розумію. Як знати? І це документально, це ж юристи так кажуть, не я, мене впевнили, це доведено, що Мінськ-1, Мінськ-2 – це була елементарна здача наших територій. Там же підписи, де, там же ж линия разграничения. То есть у нас забирали территорию, и это подписано было.
Как Донецкий аэропорт, это территория ДНР была подписана, там же все было разграничено. Ну как же так, Владимир Александрович, знаючи все це, і ця людина зараз, її навіть на допити не викликають. Це ніхто не пробачить Володимиру Олександровичу. Навіть якщо він розіб'є в ухналь Росію. Йому пробачать все, я ще раз кажу, все. Тому що навіть Залужного зараз знімуть, такого що угодно. Оце не пробачить ваш виборець, Володимир Олександрович. Ваш виборець вам не пробачить Ахметова, вам не пробачить Порошенка, вам не пробачить Луценка, вам не пробачить Труханова, вам не пробачать тих, вам Бойка ніхто не пробачить. Ну, Шуфрич хоч з СІЗО сидить, вам не пробачить взагалі оте ОПЗЖ, що там знаходиться. Це ніхто не пробачить. А головне, це не пробачить виборець, не пробачить той, хто довіряє, той, хто... Якщо ці люди не будуть покарані, нахрена нам та СБУ? Нахрена нам те ДБР? Скажіть, нахрена нам ті ВАКси, САПи, НАБУ? Навіщо нам всі ці органи? Та давайте розпустимо їх. І хай всі живуть, як живуть. У всіх буде класно, порядно і добре. Оце єдине питання. Але воно стає все ширше, все більше, все гучніше і все більше загрозливе до вас, Володимир Олександрович. Все більше воно загрожує вам. Зараз під час запису цієї передачі хтось зробив донат без прізвища на Приватбанк. Величезна вам подяка. Це під час запису цього випуска. Не знаю хто. До завтра. Україна переможе.